Контактна лінза потрібна для того, щоб зменшити дискомфорт, який вже виникне після того, як анестезія відійде, почнуться неприємні відчуття. Але е, гострота зору, яку людина може показати, вона може бути як тридцять відсотків, це буде нормально, так і вісімдесят відсотків це може бути нормально. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна. Я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий зір». Сьогодні я вам розповім, чого очікувати одразу після лазерної корекції зору і коли зір повністю відновиться. Хочу нагадати, що таке лазерна корекція зору. Це безпечна, швидка, безболісна операція, яка дозволяє покращити зір. Робиться вона за допомогою ексимерного лазера. Ми випаровуємо ексимерним лазером частину вашої рогівки. Це безпечно, не хвилюйтеся. Це дозволяє змінити фокус, перефокусувати вашу оптичну систему ока правильно, щоб зображення чітко падало на сітківку і таким чином покращити зір, щоб не носити окуляри або контактні лінзи. Хочу нагадати, що лазерна корекція зору допомагає для корекції короткозорості до восьми-десяти диоптрій, астигматизм до шести диоптрій, а також далекозорість до чотирьох-трьох-чотирьох диоптрій. Процедура відбувається достатньо швидко, займає шість-сім хвилин на одному оці, і вже на наступний день, як правило, людина дуже добре бачить. Але це залежить від методики. А якщо говорити про реабілітацію після лазерної корекції зору, то тут потрібно окремо розказати про методики, де ми робимо лазерну корекцію методом LASIK і окремо там, де ми робимо LASEK. Якщо говорити про LASIK, це методика, яка відбувається достатньо швидко, і реабілітація від неї теж, теж достатньо швидко. Це все завдяки тому, що спочатку на рогівці формується рогівковий лоскут, він піднімається під час корекції, проводиться випаровування рогівкової тканини, і потім цей лоскут вкладається на місце. За рахунок того, що є оця кришечка на рогівці, вона дозволяє достатньо швидко людині відчути покращення зору. Але зразу після корекції, коли відійде анестезія, перші три-чотири години будуть достатньо неприємними. Очі будуть пекти, вони можуть сльозитися достатньо інтенсивно. Але це все продовжується недовго, це три-чотири години, і більшість пацієнтів говорять, що через чотири години наче хтось виключив всі ці відчуття, дискомфорт зникає, і ви вже відчуваєте себе, почуваєте себе набагато краще. А зразу після корекції виникає туман. Це абсолютно нормально, тому що виникає набряк самої рогівки. Ще раз повторю, абсолютно нормально, не переживайте. Цей туман може продовжуватись до наступного дня, але більшість людей вже зранку його не відчувають. Треба буде капати каплі, які ми видаємо, розказуємо, як їх закапувати. Каплі використовується достатньо інтенсивно в перший тиждень. Протягом місяця режим закапування зменшується і достатньо ви можете це закапування достатньо добре поєднувати з вашими звичайними робочими навантаженнями. Якщо говорити про те, можна працювати після корекції чи ні, ну, скажімо так, в день корекції не бажано. Ось, але на наступний день, коли туман зникає, ви вже більш-менш добре бачите, і ви можете, якщо необхідно, там щось попрацювати. Як правило, більшість людей роблять корекцію в кінці тижня для того, щоб в суботу-неділю лишити собі для реабілітації, а з понеділка вже вийти на роботу. В деяких випадках, особливо складною оптикою ока, да, там великого астигматизму, ми говоримо про те, що треба виділити трохи більше часу для реабілітації, для того, щоб потім повернутися до своїх звичайних зорових навантажень. Якщо говорити про методику поверхневого випаровування рогівки, це LASEK, це трансфер К, це стрімлайт методика, яку ми використовуємо. В цих випадках лазерна корекція проводиться на поверхні рогівки, з якої попередньо ми е, зняли епітелій і в кінці операції на око вдягнули контактну лінзу. Так само лазерна корекція достатньо швидка, е, менше семи хвилин на одне око займає. Контактна лінза потрібна для того, щоб зменшити дискомфорт, який вже виникне після того, як анестезія відійде, почнуться неприємні відчуття. Ці неприємні відчуття, вони можуть тривати, ну, дуже неприємні, скажімо так, першу добу, але потім вони зменшуються, зменшуються, зменшуються. І на наступний огляд треба прийти на четверту-п'яту добу, знімається контактна лінза, перевіряється гострота зору. Перевірка гостроти зору відбувається, якщо епітелій повністю відновився, але це гострота зору ще буде не повна, да? Тобто ми можемо орієнтуватися, дивитися, як рогівка заживає, але е, гострота зору, яку людина може показати, вона може бути як тридцять відсотків, це буде нормально, так і вісімдесят відсотків це може бути нормально, тому що методика з відновленням епітелію, поверхнева методика, вона достатньо індивідуально може проходити заживлення і відновлюватись епітелій, оптичні властивості клітини епітелію, вони, ну, можуть займати деякий час. Тому в середньому ми закладаємо не менше двох-трьох тижнів на те, що буде йти відновлення гостроти зору. Тому більшість людей і стараються зробити методики, де є формування лоскуту, да, тобто ласік, фемтоласік, суперласік з тонким лоскутом, для того, щоб швидше-швидше вернутися до своїх життєвих завдань.
Звичайно, ми не хочемо там довго бути в післяопераційному періоді, довго витрачати час на заживлення, тому лазерна корекція не стоїть на місці. За тридцять років ми маємо дуже багато нововведень, можливо, вони такі більш технічні, не зовсім зрозумілі і не потрібні, в принципі, для пацієнтів. Але те, про що варто говорити, це методики, які пришвидшують реабілітацію після лазерної корекції, це методика фемто, коли ми використовуємо окремо фемтосекундний лазер для формування рогівкової кришечки. Цей лоскут, він однаковий по своїй товщині, він ідеально потім вкладається в рогівку. Якість зору дуже висока після використання фемтосекундного лазеру. І відновлення теж відбувається трошки швидше, ніж при стандартній методиці. Якщо говорити про поверхневі методики, вони теж не зупинилися на чомусь одному. Є сучасна методика, яку ми використовуємо достатньо активно в своїй клініці, вона називається Streamlight. Це, ну, звичайно, набагато вище, ніж стандартний LASEK чи трансфер К. Streamlight дозволяє нам е, знімати епітелій з поверхні рогівки, не використовуючи нічого, але тільки спеціальні настройки в лазері. Тобто лазер випаровує епітелій, і після цього лазер вже працює на рогівці, на стромі рогівки для того, щоб дати рефракційний ефект. Що це дає? Ми мінімально травмуємо рогівку, мінімально до неї доторкаємося. Так само в кінці операції вдягається контактна лінза, але відновлення відбувається трошки швидше. Навіть це трошки, це грає роль, тому що нам хочеться всім вернутися до звичного ритму життя набагато швидше. Отже, тепер ви знаєте, як проходить реабілітаційний період після лазерної корекції зору, після різних методик. Ви можете спланувати свій час і розумієте, що нічого страшного в післяопераційний період не відбувається. Тисніть вподобайку, якщо відео було вам корисним. А якщо у вас залишились запитання, пишіть під відео або телефонуйте в «Новий зір» прямо зараз. Допоможемо вам покращити зір і зберегти його.